Всім привіт! Сьогодні повертаємося з новим норвезьким меню арктичної серії меню номер 17. Давайте відкривати, дивитися, що там всередині. Так, ми тут бачимо журавлиновий протеїновий батончик, який містить аж 28% протеїну. Цікаво. Також у нас є чорний шоколад, волога серветка трішки до нього приклеїлась, кава, звичайно, чорна розчинна, жувальна гумка. Наша основна страва – це паста. Паста болоньєзе сьогодні у нас. Також у нас є ложка, мікс тропічних фруктів, я так розумію, цукатів, енергетичний напій зі смаком лимону та пакет. Що ж, давайте дивитись детальніше. Почнемо з енергетичного напою. Зазвичай я його лишаю на потім. Ось такий він жовтенький, трохи поприлипав до стінок. Заливаємо стакан води і ретельно перемішуємо. Ось такий жовтенький у нас він вийшов. Мікс тропічних фруктів. Так, як і думала, цукати. Здебільшого ось такі невеличкі, але й потрапляють великі шматки. Давайте ще подивимося, що там за смаколики. Особливо цей журавлиновий енергетичний батончик.
Чи давненько вони не траплялися в норвезьких меню. Що ж, ось такий батончик, дуже м'який, дуже гарно ламається. Так, щось я забула, треба ж запарити, приготувати нам основну страву. Так, відкриваємо. Так, ось так наша паста виглядає у сирому вигляді, у сирому стані. Додаємо окріп. Ще додаємо окріп. Ретельно перемішуємо. Так, нехай трошки почекає. А ми подивимось далі. Так, шоколад. Звичайний чорний, не гіркий. Трішечки він вже розламався. Ось так трішки побілів. Ну, то я думаю, нічого страшного. Жувальна гумка. Ще у нас тут є кава. Звичайна чорна, в мене тут окріп заготований. Все висипаємо, перемішуємо. І все, кава готова. Мені лишилося чекати трішки хвилин, а вам чекати не треба. Магія монтажу дозволяє мені подивитись на вже приготовані ці макарони. Ой, вибачте ж, паста. Так, ось така велика дуже порція у нас вийшла, 600 грамів.
Помічник там на задньому плані все перевіряє. Так, ось така паста. Вона добре заварилася. Маленькі дуже шматки м'яса, не можу їх вам показати, але ось моркву нормальними такими шматками порізали, я можу її вам продемонструвати. Що ж, в принципі, оце і є наше меню. Основна страва. Два напої – це гарячий напій кава, енергетичний напій зі смаком лимону. Смаколики у нас сьогодні це цукати, шоколадка та протеїновий батончик. Також ще у нас тут жуйка, ложка та волога серветка. Це був сухий пайок Норвегії, меню номер 17, це я вам так нагадую. Ось це і все. Тож ставте вподобайки, залишайтеся на каналі, буде багато цікавого.